Зробити скріншот екрану можна декількома способами. Спосіб перший – за допомогою клавіш Windows та Print Screen. Після одночасного натиснення цих клавіш скріншот екрану зберігається в папці на комп'ютері. Щоб знайти збережений скріншот екрану, достатньо перейти в папку «Зображення» та відкрити папку «Фотографії екрану». Як бачите, наш скріншот знаходиться тут. Слід зауважити, що даний спосіб підходить лише якщо потрібно зробити скріншот всієї області екрану. Спосіб другий. Скористаємось стандартною програмою Windows, яка називається «Ножиці». Для цього зайти в Пуск, обрати Стандартні програми, серед запропонованих програм обрати «Ножиці». Після того, як програма запущена, ми можемо обрати область майбутнього скріншоту. Є можливість вибрати довільну форму, прямокутну, яка вже встановлена за замовченням, певне вікно або весь екран. Перейдемо до створення скріншоту. Для цього необхідно натиснути «Створити», виділити область, для якої потрібно створити скріншот, і автоматично відкривається середовище нашої програми, де відображається створений скріншот. Щоб його зберегти, натискаємо на відповідний інструмент, який позначено дискетою. Серед запропонованих папок обираємо потрібну та натискаємо «Зберегти».